Володимир Брянцев. Зайвий гріх. Уривок з роману "Дорога в один кінець".
То лето шли дожди, и плакала погода над тем, что впереди не виделось исхода, и в стареньком плаще среди людей по лужам, как будто средь вещей, шагал я неуклюже.
Читає автор. За все в житті доводиться платити. Заяложена, але така, що не перестає від цього завжди бути незаперечною, істина. Питання лише в співмірності ціни. Людина, яка по любові вплелася в пута Гіменея, однозначно заплатить нехай не меншу, але в її розумінні тотожну ціну при катастрофі шлюбу.
Не жалейте меня, не жалейте, что теперь говорить, чья вина.
Бо все ж кохала.
Вы вино по стаканам разлейте и скажите: привет, старина.
Нехай не запалила вогонь в серці об'єкта обожнювання, і любовне полум'я без підтримки згасло з часом, але воно горіло, світило і гріло.
Кровь израненные именами, выпьем, братцы, теперь без прикрас. Мы за женщин, оставленных нами, и за женщин, оставивших нас.
І буде людина на самоті з ніжним сумом згадувати щасливі миті, і цим, з часом, погасить біль від кривди. Що поробиш?
В то лето шли дожди, и рушились надежды, что Бог нас наградит за преданность и нежность, что спилим эту муть, гнилые ветви сада, что все когда-нибудь устроится как надо.
Адже ж вона або він не кохав, не кохала. І навіть легка нотка жалю до колишнього чи колишньої кольне в серці іноді. Той же, хто накинув на себе шлюбне кайдання за розрахунком, заплатить неспівмірно більше. У таких шлюбів запас міцності ще менший. За розрахунком, отже, стояла людина перед вибором.
Не жалейте меня, не жалейте, что теперь говорить, чья вина.
Металася, вагалася, але все ж таки зробила його, і тепер за все відповідальність нестиме особисто.
Вы вино по стаканам разлейте и скажите: привет, старина. Кровь израненные именами, выпьем, братцы, теперь без прикрас.
Болісне і страшне усвідомлення своєї помилки тут.
Мы за женщин, оставленных нами, и за женщин, оставивших нас.
І втішитися, на жаль, при цьому нічим. А людина, яка кохала, не стояла перед вибором. Вона, як сомнамбула, пішла на поклик не інстинкту, а Божої благодаті.
В то лето шли дожди, и было очень сыро, в то лето впереди лишь осень нам светила, но пряталась одна банальная мыслишка, грядущая весна, не начатая книжка.
Пробула в цьому анабіозі скільки змогла і не помітила, як прокинулась. Кохання з її серця вже пішло. Ну що ж, можна і треба жити далі. Адже ж людина не обділеною залишилася. Вона ж кохала і не насмілиться поплюжити саме це чарівне почуття через свої страждання.
Не жалейте меня, не жалейте, что теперь говорить, чья вина.
Вона ж скуштувала те, що не кожному дано.
Вы вино по стаканам разлейте и скажите: привет, старина.
Мало того, вона про всяк випадок отримала щеплення від подібної випадковості на майбутнє.
Кровь израненные именами, выпьем, братцы, теперь без прикрас.
Тепер може заразитися цією хворобою лише свідомо.
Мы за женщин, оставленных нами, и за женщин, оставивших нас.
А це чимала компенсація за перенесені страждання.
Кровь израненные именами, выпьем, братцы, теперь без прикрас.
І, отже, платіж людини став цілком співмірним.
Мы за женщин, оставленных нами, И за женщин, оставивших нас.
3 дні поневірялася в роздумах молодий спеціаліст-технолог Ірма Гроєць і поступилася Борису Холоду, утішивши себе ілюзією, що зуміла прийняти важливе життєве рішення.
То лето шли,
Прийняла верховенство людини протилежної статі у всьому, навіть не відаючи, що ж має отримати натомість за цю свою жертву.
плакала погода, исхода, и в стареньком плаще среди людей по
Щастя, благополуччя, ну і кохання, напевно. Звісно, а як же в сім'ї без цього?
средь вещей шагал я неуклюже.
Що ж, все вірно. Тільки не усвідомила ще молода дівчина внаслідок життєвої недосвідченості, що не кохання народжується від шлюбу, а шлюб від кохання.
Не жалейте меня, не жалейте, что теперь говорить, чья вина. Вы вино по стаканам разлейте, привет, старина.
Всі інші з'єднання, возз'єднання, альянси, мезальянси чи двосторонні спілки там всякі на небесах не освячуються.
Кровь израненные именами, выпьем, братцы, теперь без прикрас. Мы за женщин, оставленных нами, за женщин, оставивших нас.
Навіть якщо ці тимчасові попутники по життю і відіграють обряд вінчання перед вівтарем. Не по любові тому що, а всього лише за згодою сторін цей союз.
То лето шли дожди, и рушились надежды, что Бог нас наградит за преданность и нежность, что спим эту муть, гнилые ветви сада, что все когда-нибудь устроится как надо.
Напередодні реєстрації Ірма, що вже стала жінкою з Борисом і була трохи здивована якоюсь прямо-таки тривіальністю цієї події, запитала несміливо майбутнього чоловіка, притискаючись до його міцного плеча.
Не жалейте меня, не жалейте, что теперь говорить, чья вина.
«Ти мене кохаєш?» «Не любив би, убив би», – буркнув Борис, начебто як і жартома, і повернувся спиною.
Вы вино по стаканам разлейте и скажите привет, старина. Кровь израненные именами, выпьем, братцы, теперь без прикрас.
«Спи, завтра клопіткий день». Наступного дня, під час церемонії укладення шлюбу, на питання, чи згодні ви, Ірмо Станіславівно Гроєць, взяти за чоловіка Холода Бориса Степановича, Ірма впевнено відповіла «так».
Мы за женщин, оставленных нами, и за женщин, оставивших нас. В то лето шли дожди, и было очень сыро, в то лето впереди лишь осень нам светила, но пряталась одна банальная мыслишка, грядущая
«Яке прізвище хочете взяти?» – урочисто продовжила формальності представник держави. «Холод», – відповів Борис. «Гроєць», – відповіла Ірма. Ніхто не помітив спроби, ні, не бунту, а всього лише несміливого прояву невдоволення на новому сімейному кораблику, котрий ще тільки спускався на воду.
не начатая книжка. Не жалейте меня, не жалейте, что теперь говорить, чья вина. Вы вино по стаканам разлейте и скажите привет, старина.
Холоднокровний Борис лише здивовано глянув скоса на Ірму і промовчав. А розпорядник церемонії порахувала це рішення між молодятами узгодженим.
Кровь израненные именами, выпьем, братцы, теперь без прикрас. Мы за Женщин, оставленных нами, за женщин, оставивших нас.
Чому мені не сказала, що не хочеш міняти прізвище? Запитав пізніше безпристрасним голосом чоловік, наче й не потребував відповіді.
Кровь израненные именами выпьем, братцы, теперь без прикрас.
Та ну його, міняй потім документи.
Мы за женщин, оставленных нами, и за женщин, оставивших нас.
Та й холодне твоє прізвище, спробувала відбутися жартами Ірма. Мені не підходить, я теплокровна.
В то лето шли дожди, плакала погода над тем, что впереди не виделось ни схода, ни в всадником плаще, среди людей по лужам, как будто средь вещей, шагал я неуклюже.
Щось я не помітив, пробубонів Борис і закрив цю тему назавжди. Навіть коли Ірма запише новонароджену їхню дочку на своє прізвище, чоловік не заперечить. Ім'ям Катерина назве дитину він. Легко, без натягу, з зазором увійшли безіменні пальці пари в отвори обручок.
Не жалейте меня, не жалейте, что теперь говорит, чья вина.
Лише тендітний пальчик Ірми злегка при цьому тремтів.
Вы вино по стаканам разлейте, скажите привет, старина.
Там, на небесах, все бачили наперед, тому вінчання не буде.
Кровь израненные именами выпьем, братцы, теперь без прикрас. Мы за женщин, оставленных нами, и за женщин, оставивших нас.
Збентежені їхні ангели-хранителі не дозволили впасти зайвому гріху на нетямущі душі, залишаючи обом право на ще всього лише одну єдину спробу, як останній їхній шанс на взаємне кохання. Колись потім, одне без одного вже.
Не жалейте меня, не жалейте, что теперь говорит, чья вина. Вы вино по стаканам разлейте и скажите привет, старина. Кровь израненные именами выпьем, братцы, теперь без прикрас. Мы за женщин, оставленных нами, и за женщин, оставивших нас.